Але простіть, де Грищук сам називав Серафима Саровського, він називає, що це український святий.
Ми з великою радістю і трепетом сьогодні разом з вами помолилися в цьому прекрасному чудовому храмі. Помолилися до нашого українського святого, в тому числі Серафима Саровського, який брав благословення своє на подвиг в Києво-Печерській лаврі.
Тому що він приходив.
Слухайте, тут є велике уточнення. Він дійсно український святий. Отець Василь, напевно, здивується, він не читав його біографію, але він народився на Курщині, яка належала до Слобожанщини, як була частиною України аж до середини 18 століття. А якщо ви не знаєте, то в 1754 році, власне, народився Серафим Саровський, котрий прийшов туди з Курщини, тобто з однієї частини України, прийшов на Київщину, в Києво-Печерську лавру для того, щоб взяти благословення на подвиг. Так. І він його не тільки взяв, але його ще відправили московитів просвітлювати, розумієш, там в Саровських лісах трохи кликати людей до правди Христової. І в чому тут я збрехав? Дійсно, Серафим Саровський український святий. І